Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника регіонального відділення Фонду державного майна України по Харківській області Станіслава Савенкова. Тема – Хід приватизації та успішні практики оренди державного майна на Харківщині. Пане Станіславе, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу розказати про успіхи приватизації на Харківщині у двадцять п'ятому році та успіхи оренди державного майна. Законом України про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік Фонду державного майна України визначено завдання щодо забезпечення надходження державного бюджету від приватизації державного майна три і два мільярда гривень. У межах цього завдання регіональне відділення Фонду державного майна України по Харківській області було встановлено плановий показник надходжень від приватизації у розмірі двохсот сімдесяти мільйонів гривень. Станом на двадцять друге дванадцяте двадцять п'яте регіональне відділення до загального фонду державного бюджету від приватизації державного майна та інших надходжень, безпосередньо пов'язаних з процесами приватизації, перераховано триста вісімдесят шість і чотири мільйона гривень, що становить сто сорок три відсотки виконання річного плану. Ці показники свідчать про те, що у двадцять п'ятому року став рекордним для приватизації на Харківщині. Харківська область по загальним оцінкам зайняла перше місце серед регіональних відділень України. За результатом моніторингу виконання покупцями єдиних майнових комплексів державних підприємств взятих зобов'язань встановлено, що новими власниками забезпечено повне погашення заборгованості заробітної плати та перед бюджетом, яка існувала на підприємствах до початку приватизації. Важливо відзначити, що приватизація та передача державного майна в оренду сприяють розвитку підприємництва та створенню нових робочих місць. Орендарі та інвестори, які працюють з державним майном, дедальніше, дедалі частіше декларують соціальну відповідальність, а серед їх пріоритетів працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та ветеранів, що є надзвичайно важливим у нинішніх умовах. Також розкажу про оренду державного майна на Харківщині. У сфері оренди державного майна протягом двадцять п'ятого року регіональне відділення забезпечило надходження до державного бюджету двадцять шість і вісім мільйонів гривень. Станом на двадцять друге дванадцяте двадцять п'яте у регіональному відділенні перебуває дев'ятсот п'ять договорів оренди загальною площадю чотириста десять тисяч квадратних метрів, з яких сімсот чотирнадцять договорів укладені з комерційними підприємствами та фізичними особами-підприємствами на загальну площу сто шістдесят вісім тисяч і один квадратний метр.
Протягом двадцять п'ятого року було укладено сто сорок дев'ять нових договорів оренди на загальну площадь вісімдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Крім того, за дванадцять місяців двадцять п'ятого року регіональним відділенням забезпечено погашення заборгованості з орендної плати та спрямовано до державного бюджету два мільйони сімсот тисяч гривень. Завдяки роботі орендарів та інвесторів створюються нові робочі міста. Особливу увагу роботодавці приділяють працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб та ветеранів, що є важливим елементом соціальної стабільності регіону. Таким чином, результати двадцять п'ятого року підтверджують, що діяльність регіонального відділення Ф Д М У по Харківській області сприяє економічному відновленню, наповненню державного бюджету та підтримки зайнятості населення.
Дякую. Е, На цьому ми завершуємо наш брифінг. Я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про хід приватизації та успішні практики оренди державного майна на Харківщині розповів начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Харківській області Станіслав Савенков. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!